Вас вітає Ля Авто Вінниця, як завжди, з достойними автомобілями. Сьогодні на огляді незвичний для нашого репертуару автомобіль. Ми його приганяли у дві тисячі двадцять третьому році для власника під замовлення нашого постійного клієнта. До вашої уваги народний автомобіль Renault Megane четвертого покоління, листопад дві тисячі сімнадцятого року. Все життя пробув в Німеччині від власника, максимально існуючий автомобіль по кузову збережений, двісті п'ятдесят дві тисячі рідного повністю підтвердженого пробігу. Автомобіль обслуговувався весь час в Україні на офіційному дилері Renault. Пробіг і вся сервісна історія підтверджується, підтягується. Автомобіль у нас на автоматі в одній з найбагатших комплектацій у продажі зараз на ринку України. Комплектація Bose з додатковими опціями, автосвітло, масаж крісла водія, підігріви сидінь. Дуже великий перечень по комплектації даного автомобіля на оригінальних заводських титанах, музика Bose, автоскладання, два ключі, безключовий доступ, великий монітор, Android Auto, оптика автосвітло, противотуманки. Дуже шикарне авто. Проведемо детальний огляд даного автомобіля, кузова, салону, підведемо підсумки. Так, нагадаю, автомобіль у нас максимально в оригінальному стані, весь в рідній фарбі, взагалі без підфарбувань. Капот, бампер, нічого не висічено. Я думаю, що в Європі, в Україні таких автомобілів збереглись одиниці. Перевірка стану лакофарбового покриття. Автомобіль без жодного підфарбування, без пошкоджень, м'ятин, царапин. Зараз навіть важко знайти в такому стані і в такій комплектації автомобіль в Європі. До речі, крила передні в них пластикові і е, ляда, це я случайно пікнув. Так, жодного підфарбування немає. Оригінальне лобове скло, велика рідкість, люк, гарна літня гума, кругові парктроніки, автосвітло, бампер взагалі без пошкоджень, капот так само, автомобіль автобанів не бачив, він не висічений, мінімальні сліди експлуатації є незначні. Ніяких зауважень по кузову ні технічних, ні візуальних немає. Оптика вся рідна, лобове все рідне. Автомобіль має два ключі.
Автоскладання, повний електропакет. Абсолютно жоден болтик по авто не крутився. Нагадаю, одна з найбагатших комплектацій в Україні. Великий монітор, CarPlay, Android Auto, шкіряне кермо, комбінірований, е, салон, підігрів сидінь, масаж сидінь. двісті п'ятдесят дві тисячі повністю підтвердженого пробігу, двісті п'ятдесят вісім двісті. Два ключі, коробка автомат працює ідеально. Люк. Автомобіль взагалі без пошкоджень як зовні, так і внутрі, максимально збережений. Якби я не знав про пробіг, я б сказав би, що тут пробігу не більше ста тридцяти — ста п'ятдесяти тисяч. Працює кожна кнопочка, ніяких царапин по кузову немає, все в заводському стані. Полочка, бережна експлуатація, два комплекта ковриків, коврики або масло, яке замінювалось, арал топове. Автомобіль доглядався дуже серйозно в Німеччині, так само в Україні на офіційному дилері весь час по Рено є вся сервісна історія, відкритий ВІН-код, сервісна історія по обслуговуванню на офіційному дилері, підтверджений повністю пробіг. Зверніть увагу на стан салону. Другий раз таке авто знайти важко, як під замовлення, як в Німеччині, так і в Україні. З такою схожою комплектацією знаходив всього одне авто в Україні. Білого кольору, продається ніби в Одесі. Взагалі музейний експонат, дуже збережене домашнє авто. Ніяких технічних візуальних зауважень немає. Мотор один і п'ять ді сі і ка дев'ять ка. Зараз перевіримо стан роботи мотору та підведемо з вами підсумки. На заводських рейлінгах дуже достойний варіант. От я відійшов, безключовий спрацював, супроводження додому, зеркала склалися, гарна резина, кліренс достатній, дуже високий, тому бордюри не будуть цеплятися. Утримання в полосі є. Проведемо стан старт-стоп, авторучник, круїз-контроль. Абсолютно все по автомобілю працює, все збережено, ніде нічого не зашарпано.
Перевірка стану роботи коробки. Взагалі навіть натяку немає, ніяких поштовхів, взагалі нічого. В ідеальнішому стані. От як включається камера заднього огляду. Кругові парктроніки є. Технічно нова машина. Візуально так же само. Зарядка ю ес бі, карточки, прикурювач, великий монітор. Звертайте увагу, цей люк працює, не тече, ніяких зауважень немає. Все відкривається. Ну, автомобіль нафарширований до потолка. Я за свою історію пригонки краще Мегана по комплектації ще не зустрічав. Переглянемо з вами другий ключ, до речі, лежить. Є документація. Перевіримо стан роботи двигуна. Днівні ходові огні, автосвітло, датчик світла, датчик дощу. Всіма улюблений один і п'ять ді сі і, ка дев'ять ка, сто десять коней, всі відмітки по обслуговуванню, по кліматі, по мотору, все є. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався, корозія відсутня, потьоків, пошкоджень ніяких немає. Сервісна історія вся у відкритому доступі. Мотор сухенький, працює рівно, не димить, не троїть. Автомобіль готов до перевірки на будь-якому ес те о. Легендарний Меган, всі знають, що у нього дуже маленький розход топлива. Вихлопна сухесенька взагалі. Натяку немає ні на сажу, ні на що. Кругові парктроніки. Достойний дуже автомобіль. І так, підведемо підсумки. Було проведено огляд разом з вами Renault Megane четвертого покоління, листопад дві тисячі сімнадцятого року. Автомобіль в єдиних руках в Україні. Так само був в єдиних руках в Німеччині, приганявся під замовлення. Автомобіль має одну з наймаксимальніших комплектацій, які є зараз на ринку у продажу. Не битий, не фарбований, з рідним підтвердженим пробігом, на автоматі, з рідним лобовим склом. Взагалі абсолютно без пошкоджень, царапин, м'ятин по кузову. На оригінальних сімнадцяти дисках, на гарній літній гумі. Дуже збережене домашнє авто. Впевнено можу сказати, що в такому стані автомобіль на такій комплектації в Європі чи в Україні зараз знайти дуже важко. Це один з найкращих, найзбереженіших меганів на ринку в Україні в максимальнішій комплектації. Є абсолютно все і навіть більше.
Достойне авто, технічно повністю обслужене на офіційному дилері Renault Service в Україні. Є всі відмітки по автомобілю, по сервісній книгі. Можлива доставка до вашого дому. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте. Повірте, що такий Меган знайти вже дуже-дуже важко. Дуже збережене домашнє авто в шикарній комплектації. Ля Авто Вінниця. Звертайтесь, телефонуйте, доставимо вам автомобіль під дім. Готові до будь-яких перевірок.